Пропонуємо вашій увазі затишний будинок у мальовничому куточку природи, який ідеально підійде для тих, хто прагне спокою та гармонії. Будинок розташований на затишній ділянці площею 24 сотки, яка приватизована та має кадастровий номер. Загальна площа будинку становить 50 метрів квадратних, і це чудовий варіант для постійного проживання. Будинок складається з двох просторих кімнат, великої кухні та тераси, яка може бути переобладнана на ваш смак. Тут зроблено косметичний ремонт, що дозволяє одразу переїхати. Опалення комбіноване, встановлені газові конвектори, твердопаливна грубка, а також є стильний камін, який створює атмосферу затишку та тепла в холодні вечори. Комунікації включають газ, електрику та колодязь з насосом, що забезпечує зручний доступ до води. Дах будинку замінений, тож він у відмінному стані та не потребує додаткових витрат на ремонт. На доглянутій ділянці ростуть плодово-ягідні дерева, кущі та два сорти винограду, які щороку радують щедрим врожаєм. Крім цього, територія облаштована цегляними господарськими спорудами, серед яких баня, літній душ, туалет і просторий погріб для зберігання продуктів. Будинок знаходиться в затишному місці, з гарним виглядом на ліс, лише за 300 метрів від магазину та зупинки громадського транспорту. Також є працююча загальноосвітня школа, відділення нової пошти, церква. Село знаходиться біля автошляху 1806 та має зручне транспортне сполучення з Луцьком та з Рівнем. Неподалік розташовані озеро та ліс, що робить це місце ідеальним для відпочинку на природі. Чудовий варіант для тих, хто шукає комфортне житло серед природи з усіма необхідними умовами. Не втрачайте нагоди стати власниками цього затишного куточка. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нових наших відео.